З цим виключенням світла дуже сильно страдають наші виробники, тому що банально не встигають робити поліетиленові пакети. Поліетилен вимагає багато електроенергії, екструдера, м, е, відмивання сировини і все інше. Це все на електроенергії. От, знову ж, дефіцитний товар. Пакети zip-lock. Zip-lock – це ця застібка, та що зверху. Звертайте увагу, синя застібка. Це дуже-дуже важливо. Тут товщина п'ятдесят мікрон, раз. Вони дуже надійні, два. І е, в Україні вважається найкраща за- застібка — це синьою смужечкою. Ось зверху синім. Всі розміри наявності від найменшого до такого, до найбільшого сорок на шістдесят, до таких, таких от великих пакетів. Всі розміри по зіп-пакетам у нас в наявності. Ці пакети використовуються для ф- е, для фасування товарів, для господарчих потреб, для фасування, е, для кави, для всіх, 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 всіх можливих варіантів за- розфасовки продукції. У нас в наявності, отут ссылочка на наш сайт, переходимо і ви можете вказати потрібну вам кількість, там вказаний розмір, відповідно ціна. Переходимо і замовляємо дефіцитний товар.